Во є така кобила. Белла. 13-14 років буде. Я питаю, хто який дядько хотів. За курва, ну, 20 буду цінив. Ну, 19 віддам. Би хотів.
Є така кобила, дядько хоче 19 тисяч.
Трррр.
Кажіть номер телефону.
096 33 02 806.
Номер телефону є. Що вона входить в ефірі?
Йо. Що ходить і на поєдинок, і в парі, блядь, і їде вперед, і назад, ну, ногам дати.
Дядько їздить. Пари їздить на поєдинок їздить, кобила не худа, середня годованість. Кобилі десь 13-14 років. О, кого цікавить, можете подзвонити і на поєдинок чи до пари взяти.